Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на травень 2025 року. У травні місяці всі планети у нас будуть рухатися у прямому напрямку. У нас немає більше ретро-планет. Так, зараз у нас травень місяць, він буде дуже сильно енергійним. Плюс у вашому знаці зараз знаходиться планета Марс. А Марс – це і є енергія. Марс дає нам можливість так прокидатися зранку. Марс дає нам оцей сильний запал всередині. Вам, до речі, його потрібно контролювати, тому що Марс – це у нас войовнича планета, і ви також вогняний знак зодіаку. Коли Марс заходить у ваш знак, він може давати таку трішки, можливо, агресію, і от її якраз таки потрібно всю вливати у якісь ваші справи, у якісь ваші, там, не знаю, подвиги, у якісь ваші важливі моменти, яких ви хочете досягнути, тому що енергії у вас буде дуже-дуже багато, і її потрібно реалізовувати, не відпускати її на якусь там аутоагресію чи в агресію там з іншими людьми, а навпаки спрямовувати її у правильний напрямок. Так, у травні також у нас буде поєднуватися планета Венера із планетою Нептун. Нептун у нас тільки недавно перейшов у знак зодіаку Овен, і тут дуже важливо подивитися, де у вашій особистій натальній карті знаходиться знак зодіаку Овен. Тому що там планета Венера, яка зараз у нас рухається вже в прямому русі, так, вона буде переходити у знак зодіаку Овен, і вона буде в першому градусі цього знаку поєднуватися з Нептуном. Нептун, він не має кордонів. Нептун – це планета творчості, це планета інтуїції, це планета, так, яка дарує нам взагалі таке розширення нашої свідомості. А Венера – це планета краси, задоволення, грошей. Тут у цій сфері гороскопу, де у вас знаходиться знак зодіаку Овен, може прийти до вас якісь там, не знаю, класні домовленості, наприклад, так, по Венері, від жінки, можливо, якоїсь. Вам захочеться, можливо, більше розширити, якщо хтось там займається, так, справами всіма, все, що пов'язане у нас з жіночністю, з красою, з насолодою, все, що дорого, багато, це Венера за це все відповідає. І все, що з цим пов'язано, зараз буде ніби розширятися. І це можуть бути якісь дуже класні пропозиції, це можуть бути дуже якісь класні ідеї. Інтуїція вас буде вести вперед, тому їй краще, до неї краще прислуховуватися.
Тут можна також зустрічати якихось жінок, так, починати з ними якісь відносини і взагалі прислуховуватися так навіть до жіночої енергії. Взагалі, оце поєднання, воно буде давати нам уже на початку місяця, так, 2 числа, вже буде давати нам такі круті можливості у знаці зодіаку Овен. Далі у нас відбудеться ще одна важлива подія, знову ж таки, поєднання Сонця з Ураном у знаці зодіаку Телець. Тут дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Телець, а точніше 26 градус. Якщо у вас там якісь планети є у вашій натальній карті, то ця планета також буде давати туди ще свою енергію. Сонце – це у нас взагалі сама по собі енергія наша всередині. Так, це класні ідеї, сонце у нас завжди висвітлює наш шлях, сонце завжди нам допомагає енергетично. Той дім, в який заходить у нас сонце, там у нас починається процвітання. І Уран – це планета неочікуваностей. Це може щось статися, знаєте, як сніг на голову. Це можуть бути якісь, наприклад, там, якщо у вас у домі відносин це все стається, то у вас може бути якесь неочікуване знайомство, і там ви починаєте там новий якийсь, або справи якісь нові у бізнесі, або у навчанні, або у відносинах з людьми, друг якийсь може у вас по Урану, це або забагато старший, або набагато менший, тому що Уран дає дуже велику різницю у віці. І це все поєднання, воно буде не просто поєднання Сонця з Ураном. Тут ще у нас будуть приймати участь кармічні вузли, які зараз у нас знаходяться в Рибах і в Діві. І вони будуть стояти в дуже хорошому аспекті. А кармічні вузли, вони і називаються кармічні, тому що це наша карма. І тут вам можуть приходити так якісь такі ситуації неочікувані, за які потрібно швидко хапатися, вони можуть дати дуже класний ріст і дуже класне розширення. По Урану це можуть бути навіть там, хтось може завагітніти, у когось можуть так діти з'явитися, якісь ідеї з'явитися, якісь там співпраця з кимось нова з'явитися, чи просто вам зроблять якісь подарунки, так, це подарунок долі прям може такий статися. Тут дивіться, де у вас 26 градус Тільця знаходиться, тому що там буде оце от поєднання і в тій сфері, і взагалі так, у тому домі гороскопу у вас буде оце нововідкриття, у вас будуть оці новини, і ви їх можете навіть не очікувати. Взагалі їх ніхто не очікує. По Урану це щось буде вау просто. Або перехід взагалі на якийсь новий рівень, там, не знаю, пропозицію вам, наприклад, зроблять. Чи у вас статус якраз, якщо у вас це тілець у домі, в 10-му домі, а це про статус, це про наші цілі, то у вас тут можуть зовсім змінитися ваші цілі. Якась новина до вас прийде, і ви вирішите, що ви хочете там рухатися зовсім у новому напрямку. Тому от цим потрібно скористатися моментом. І в кінці місяця 25 числа планета Сатурн, який у нас 3 роки був у знаці зодіаку Риби, він зараз буде переходити у знак зодіаку Овен. От там, де у нас на початку місяця поєднувалася Венера з Нептуном, Нептун там далі буде стояти, Венера у нас вже пройшла, так, вона буде вперед рухатися, а тепер буде Сатурн там поєднуватися. І Венера, вона що нам дає? Вона нам дає ідею, вона нам дає такий лайт, задоволення. Сатурн – це щось конкретне. Сатурн – це у нас планета дисципліни, це планета, яка відповідає за все звуження взагалі, так, за конкретику, за те, щоб чітко розуміти, куди йти. Сатурн у нас Козирогом покровительствує. І найсильніша планета відчувається, так, коли вона змінює оцей знак. Тому тут Овен у вас ще програється, якраз таки у вас будуть якісь або домовленості дуже класні, якраз то, що на початку місяця у вас десь там спливало, якісь ідеї, якісь можливості, якщо вам там щось хтось говорив, або ви щось попробували, то зараз Сатурн, він буде казати, давай вже домовляйся, підписуй документи, або може, якщо це там ваш дім, який за здоров'я відповідає, то тут ви будете займатися вже конкретно з тренером якимось там спортом, так, і це буде дисципліновано. Тут Сатурн, він буде давати дуже велику відповідальність. І взагалі Сатурн любить, коли ви відповідальні, коли ви підкоряєтеся, коли ви йдете по правилам, так, ви граєте чесно в цю гру. І Нептун, він буде давати оце таке бажання ніби проявити саме все через творчість, через любов. Вам захочеться щось, знаєте, зібрати докупи от всі свої якісь почуття. Можливо, у когось навіть дійсно будуть відносини з кимось по Сатурну. Сатурн статус дуже сильно міняє, так як він Козирогом покровительствує, Козирог – це також у нас там 10-й дім, так, то він може вплинути дуже сильно на ваш статус. Так що використайте оцей травень обов'язково, тому що він може дати дуже класні, круті можливості. Ну, звичайно, у нас будуть ще новолуння, у нас будуть повнолуння, про них ми будемо окремі відео, звичайно, робити. І давайте тепер переходити до карт. Але спочатку я вам наголошу, так, нагадаю, що завжди всі свої прогнози ми дивимося на свій сонячний знак, на знак асценденту і на знак місяця. Ці три знаки ви абсолютно, ну, сонце ви вже знаєте, так, але асцендент і місяць абсолютно безкоштовно можна розрахувати в інтернеті і взагалі побачити свою натальну карту, як вона виглядає. Це фотографія, це ваш паспорт, просто фотографія вашого дня народження, як планети стояли, і вони назавжди там залишаються, і вони будуть на вас діяти саме так в тих точках, в яких вони є. І інші планети, коли вони проходять транзитом, коли вони поєднуються, вони будуть додавати туди своєї енергії. Так що в цьому дуже легко просто розібратися і дуже корисно.
Всі новачки, хто вперше у мене на каналі, я вас запрошую саме зараз підписатися на канал, поставити дзвіночок і подякую вам вже зразу наперед за ваші коментарі, за ваші лайки. Це дуже сильно допомагає розвитку мого YouTube каналу. Я вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, як у вас програються карти. Пишіть. Чим більше ви пишете, тим більше мій YouTube канал буде рости. Алгоритми YouTube люблять, коли ви вкладаєте так свою енергію, коли ви робите якісь дії, пересилаєте відео там своїм друзям або просто коментуєте. Я вам дуже сильно за це вдячна. І для особистих консультацій, всі, хто зацікавлений там таро-розкладами або іншими моїми послугами, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму або пишіть на мою почту. Лінки будуть в описі до цього відео, і взагалі в Інстаграмі я вас чекаю, я там показую більше свого життя, я показую, розказую багато чого там цікавого, можна зі мною поспілкуватися ще ближче, так, ніж в коментарях. І я вам буду там дуже рада. Так, ну що, поїхали. Перша колода карти для левів. О, у вас уже перевернувся туз пентаклів. Якісь можливості у вас будуть. Карта для левів на травень 2025-го. І перша карта – семірка жезлів. Леви, ви будете відстоювати якусь свою думку в цьому місяці. І у вас тут буде навіть допомога. Можливо, буде якісь обставини у вашому житті, які від вас не будуть залежати. Так? Це ніби як стихійне таке лихо, і вам потрібно буде захищатися. Не бійтеся, у вас все вийде. Дуже важливо тут триматися своєї точки зору, що, в принципі, леви завжди і роблять. Але тут все-таки потрібно буде підпускати когось, хто зможе вам допомогти. Не прислухайтеся там до всіх порад, що вам хто говорить, як вам потрібно діяти, але до якихось там одиноких людей все-таки слід, можливо, прислухатися, тому що вони хочуть вам допомогти. Це може бути відстоювання так своєї думки, може хтось буде захищати там якісь свою роботу, або захищати там свої відносини, комусь ви щось будете доказувати. І тут головне, так, це кризова така карта, коли вам потрібно постояти за себе, і вам, в принципі, тут потрібно в будь-який момент бути готовим відстояти свою думку, але і також вам потрібно буде відпочивати, багато відпочивати, тому що ви багато своєї енергії, жезли – це енергія, так, вогняна, якраз ви також вогонь, ви будете свою енергію туди зливати, її потрібно буде відновлювати саме на фізичному рівні. І ще карта.
О, карта Сонце. Сонце покровительствує левами. Це єдина планета, в астрології Сонце – це планета, яка вибрала собі знак зодіаку Лев. Так? Тому що інші планети у нас інколи, от там, наприклад, Меркурій, у нього декілька знаків, у Венери також декілька знаків, а Сонце, воно вибрало тільки вас. І тут вам потрібно проявити себе. По-перше, вас будуть піднімати просто до небес. Ви себе будете дуже гарно почувати і в фізичному стані, і взагалі ви тут можете от прям показати себе, заявити про себе. Це карта грошей, це карта, знаєте, коли ви можете дуже сильно вирости в очах інших людей, саме, от, наприклад, там, роблячи правильно, або навпаки, якщо ви тут прислухаєтеся до когось, так, ви комусь допоможете навіть відстоювати свою думку, і ви дуже сильно от своє его піднімете. Сонце, воно відповідає за наше его. Це карта дітей також і подорожей кудись. Хтось може, наприклад, ви там будете вибирати, куди вам поїхати на відпочинок, і в цьому місяці вас послухаються, так? Або хтось вам буде розказувати, ні, мені туди, мені сюди, але ви все-таки відстоїте своє, і ви станете так, ви будете правим у ситуації. Сонце також ще висвітлює нам всі дороги, тому тут у вас можуть відкритися дуже класні можливості, і їх потрібно брати, ці можливості. І ще карта для левів. Семірка мечей. Семірка мечей, дивіться, у вас дві семірки сонце і дві семірки по боках. А семірки – це у нас криза. Семірка мечей, вам потрібно бути обережним з якоюсь оманою, щоб вас тут ніхто не обманув. Бачите, тут у нас такий любовний трикутник може бути. Можливо, ви тут будете, не знаю, себе захищати, можливо, вам захочеться звідкись втекти і забрати все з собою, знаєте, там якусь відповідальність не нести, тому що ви цього не відчуваєте. Але по семірці мечей, я думаю, скоріш за все, тут навіть інші люди, так, якщо вони там будуть вам щось не договорювати, то ви це все зможете відкрити, ви зможете відстояти себе, або ви зможете там, наприклад, доказати іншим, так, що там хтось був неправий. І ця семірка мечей, вона у вас може от конкретно висвітлитися. Або ви дізнаєтеся тут, можливо, про якісь зради там у бізнесі, наприклад, або зради у коханні, так, і у вас, в принципі, я не бачу тут якогось такого сильного впливу на вас, тому що по сонцю ви будете тримати своє лице, ви будете все одно, ви не будете переживати там далі, так, ви будете стояти на своєму і будете світити. От вам карти говорять, якраз у цю сторону вам треба рухатися. Так, наступна колода.
Карта для левів на травень 2025-го. Так. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів у нас говорить про те, що потрібно прислухатися все-таки до думки оточуючих. Ви тут будете співпрацювати з іншими людьми. Це колектив, це люди, які з вами працюють на роботі. Або, можливо, це якісь гроші. Можливо, ви комусь будете чи платити ці гроші, чи ви будете їх отримувати. В принципі, якщо ви тут ідете кудись на навчання, або ви починаєте якусь таку нову роботу, в якій ви, в принципі, ще не дуже сильно розбираєтеся, то ви тут можете отримати якісь уже перші ресурси, перший заробіток. Але знайте, що вам ще потрібно тут багато чого вчитися. І якраз таки, от ви стоїте на своєму, так, ви знаєте свою ціль, але, можливо, тут якраз таки по стратегічним якихось намірам, так, щоб у вас все добре склалося, вам потрібно прислухатися до інших людей. Вони вам підскажуть, як робити все правильно. Так, далі. І, до речі, це може знову ж таки, тут семірка мечей і трійка пентаклів, це може бути любовний трикутник. Це може бути і в принципі, може бути просто трикутник, там в бізнесі з грошима зав'язаний якийсь трикутник, так? І ви тут будете або участвувати в цьому всьому, або ви про це все можете дізнатися, так, що хтось десь там з кимось співпрацював, чи хтось з кимось мав десь якийсь контакт. Тому що по трійці пентаклів це можуть бути ще якісь документи, підписання документів, чи якісь документи у вас відкриються, так, і ви побачите якісь печатки. Так, і ще карта для лева. Так. Двійка мечей, відмова, закінчення чи вибір. Так, ви тут можете з одної точки зору, ви можете закривати на щось очі і так відмовлятися в щось вірити, не бачити ситуації. З іншої точки зору, те, у чому ви дуже довго там розбиралися, зараз ви скажете все, просто заберіться від мене, я не хочу більше це бачити, я не хочу більше в цьому приймати якусь участі. І також двійки – це завжди у нас про вибір. А двійка мечей – це про тяжкий вибір. Для того, щоб вибрати щось одне, прийдеться відмовитися від чогось іншого. І тут у вас якраз таки або в колективі, може, треба буде від чогось відмовитися, або в бізнесі треба буде від чогось відмовитися. Може, якщо ви там починаєте так з кимось співпрацювати, то вам потрібно буде піти на ті інші умови для того, щоб отримати своє, для того, щоб вирости все-таки по сонцю. І ще одна карта для левів. Рицар Пентаклів. Ну, все піде добре. Рицар Пентаклів говорить про те, що потрібно обдумовувати кожен свій крок, робити step by step. По рицарю Пентаклів тут дуже важливо, знаєте, приймати чіткі правильні рішення, не спішити нікуди, потрошки. Це можуть приходити до вас, до речі, якісь гроші, Або ви комусь будете робити якісь там подарунки, наприклад, виплачувати ви щось будете тут. І закривати якусь справу, так, закривати якісь моменти, які у вас були з іншими, з третіми людьми, може це якраз таки, знову ж таки, бізнесу стосується, ви там дізналися, може, про якісь крадіжки, і зараз ви просто людину будете звільняти, виплачувати їй всю суму, або це у вашому житті, так, ви будете віддавати якісь там речі, наприклад, або віддавати якісь останні моменти. Ну, в принципі, по рицарю Пентаклів, якщо ми не прив'язуємося, так, до цієї семірки мечей, якщо ми говоримо саме тут про гроші, про бізнес, якщо ми розглядаємо ці карти разом, то тут у вас саме іде хотіння закрити якусь ситуацію, так, і стабільний досить дохід у вас тут може бути. Якщо ви відмовляєтеся від чогось, то ви виходите на класний стабільний дохід, і у вас взагалі справи по рицарю. Рицарі – це завжди у нас про рух, це може бути кудись поїздка, до речі, дуже така спокійна поїздка, розмірена, ви не будете нікуди спішити, так, і може від якихось інших справ своїх прийдеться відмовлятися для того, щоб туди поїхати, відпочити, знову ж таки, по цим семіркам, які у вас виходили, що вам треба відпочивати. От, і у вас, в принципі, життя так починає стабілізуватися. Давайте наступну колоду дивитися. Так, карта для левів на травень 2025-го. П'ятірка жезлів. Ну, і п'ятірка мечей на дні колоди. Слухайте, ну вам тут прям хочеться з кимось посваритися. То семірка жезлів, семірка мечей, п'ятірка жезлів, п'ятірка мечей. Не потрібно цього робити, тому що там на іншій стороні вас ніхто не послухає. Тут кожен сам за себе. П'ятірка жезлів дуже карта крута на якісь змагання, на конкуренцію. Тут будуть конкуренти на рівні, з якими можна буде так поговорити. Це може бути якась сварка, якесь таке непорозуміння в ситуації, і ви тут не зможете нікому нічого доказати. От по п'ятірці жезлів, і це ще може бути момент, коли вам потрібно бути в п'яти місцях одночасно, і вам треба все встигнути. Ця карта часто випадає у нас якраз на переїзди якісь, може ви кудись тут знову ж таки їхати будете, і вам потрібно і те, і те контролювати. Але так як тут, дивіться, імператор і п'ятірка мечей на дні колоди, то або хтось вам буде щось доказувати, і ви будете стояти все одно на своєму, або просто будете казати так, так, звичайно, але будете залишатися на своїй думці. Або вам тут потрібно якраз таки це обдумати, тому що по п'ятірці мечей, якщо ви стоїте на своєму до останнього, ви можете просто залишитися тут один. П'ятірка мечей завжди нас вчить тому, що потрібно слухати інших людей, треба давати їм право на їхню думку. Так, ну давайте далі дивитися. Королева кубків. Це щось може бути пов'язане або з коханням з вашим, або з якимись вашими емоціями, ви їх будете відстоювати, свої емоції, чи Якщо для чоловіків особливо, то це може бути якась така королева кубків, рак, скорпіон або риби, і ви тут, може, з нею будете або боротися, або щось їй доказувати. Нічого, ви їй не докажете по п'ятірці жезлів, тут вас слухати не будуть. І тут людина, знаєте, це може навіть бути психолог якийсь, або людина, яка вас навпаки в цій ситуації підтримає, вона вас вислухає, і вона вас ніби, знаєте, от прям обереже від цього всього. Тут може якась таки, знову ж таки, якась людина, подруга ваша, наприклад, вона може вас втішати у цій ситуації. Чи вам захочеться, навпаки, ви закохаєтеся, так, вам захочеться, можливо, проявити більше своїх емоцій якихось. Давайте ще одну останню карту для левів. Трійка пентаклів і сімірка жезлів. Дивіться, вам вже виходила ця карта, так? Вам потрібно тут прислуховуватися до інших. Знову виходить вам карта колективу, знову вам виходить, що, можливо, таки не тільки по своїй якійсь стратегії потрібно йти, треба дивитися ще на інших людей, які разом з вами працюють, які разом з вами в колективі, чи мають з вами якісь такі справи. По трійці пентаклів це знову ж таки якісь гроші у вас можуть бути. Можливо, ви тут будете виплачувати якісь гроші, або ви будете повертати, так, ви будете стояти на своєму, що там хтось вам має все-таки заплатити тут якусь суму грошей. Ну і ви їх отримаєте, тому що, знову ж таки, семірка жезлів, трійка кубків, так, ви тут стоїте, ви все одно стоїте на своєму. Як закінчиться для лева? Двійка пентаклів, подивіться, тут саме йде про ресурси або про енергію, ви щось своє отримаєте, так? Ви або віддасте, або отримаєте, тут іде обмін енергіями у вас. І пам'ятайте взагалі про обмін, так? Якщо ви щось отримуєте, то знайте завжди віддячити. Так, і оракул для левів. Оракул на травень 2025-го. Так. Молитва та побажання. Подивіться, ви кидаєте монетку у колодязь, і ваші бажання збуваються. Можливо, вам тут всього лише потрібно спокійно поговорити, попросити, і вас вислухають. Чи вам потрібно, знаєте, вищим силам, наприклад, там сказати, що ви хочете від життя, і ви це отримуєте. Обов'язково тут потрібно висловлювати, так, загадувати свої бажання, висловлювати їх, мріяти, може навіть візуалізувати, для того, щоб у вас все вийшло. Ну, так як у вас тут цей старший аркан Сонце, так, то вам, можливо, таки потрібно буде трішки над своїм егом, леви, попрацювати в цьому місяці. Оцей Марс, він може давати вам забагато цієї енергії, її потрібно в правильне русло вкладати. Так що так, такі для вас вийшли карти, дорогі леви, на травень 2025-го. Рада була донести вам інформацію, чекаю на ваш зворотній зв'язок, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!